Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко, і ми продовжуємо роботу над удосконаленням наших знань з української мови. Ми вже з вами вміємо перевіряти написання слів з ненаголошеними звуками Е, И та О. Наприклад, ми змінювали весна на весни, щоб звук Е став наголошеним. Але стоп! Що це ще за слова, у яких при змінюванні виникає зовсім інший звук? Чому слово, але слів? Чому не слов? Чому друг, якщо дружити? Куди подівся звук Г і звідки тут звук Ж? Поки питань більше, ніж відповідей. Пропоную провести маленьке розслідування, з'ясувати це разом. Річ у тому, що іноді, коли ми утворюємо слово або змінюємо його форму, деякі звуки в ньому можуть змінюватися для зручної вимови. Таку зміну називають чергування звуків. І звуки замінюють один одного не хаотично, а дружать конкретними парами. Почнімо з чергування голосних. Перший випадок чергування звуків О та Е з І. Як от у словах кінь, коні, село, сіл. Чому вони взагалі вирішили чергуватись? Для цього нам варто згадати, якими бувають склади. Згадаємо, що склади є відкриті та закриті. Відкритими називаються склади, які закінчуються на голосний звук. Закритими називаються склади, які закінчуються на приголосний звук. Слово колесо має три склади, і всі вони відкриті. Ко, ле, со. А ось у слові коліс два склади. Ко, ліс. А склад, у якому був звук Е, тепер стає закритим. Тому на місце Е стає І. Відповідно, чергування звуків О, Е з І відбувається тоді, коли відкритий звук при зміні стає закритим або навпаки. Наступний випадок чергування – звуки О та А. Як от у словах перемога, перемагати, гонити, ганяти. Звук А заміняє, тобто чергується зі звуком О, коли при зміні слова виникає наголошений суфікс А або Я. Перемагати, ганяти. Також звуки І та И виникають на місці Е в коренях дієслів перед суфіксами А, Я, Ува. Наприклад, маємо слово пекти. Тут у нас звук Е. Змінимо слово і пишемо випікати. Тепер на місці звука Е з'явився звук І. Адже у слові випікати наголошений суфікс А. І остання пара голосних звуків, які чергуються, це Е та О. Вони чергуються тоді, коли стоять після шиплячих Ж, Ч, Ш, Дж. Наприклад, шести, шостий, чотири, четвертий, чорний, чернетка. Не лише голосні можуть чергуватись. Серед приголосних також існують такі собі тріо, які чергуються. Перше тріо Г, Ж, З. Наприклад, нога, ніжка, на нозі. Друге тріо К, Ч, Ц. Рука, ручка, на руці. І третє тріо Х, Ш, С. Вухо, вушко, у вусі. Про них детальніше поговоримо на наступних уроках. Ми сьогодні справді багато вивчили. А як щодо маленької подорожі містами України? Відвідуємо Київ, Харків, Львів, Чернігів, Миколаїв, Тернопіль. Тут нам також знадобиться чергування звуків. Змінімо слова так, щоб вони відповідали на питання «куди?». Поїдемо до, не до Києва, а до Києва. Відбулось чергування звуків І та М. Зверніть увагу, що чергуються саме звуки, а не букви. Ми пам'ятаємо, що буква Й складається з двох звуків Й та І, а буква Є з Й та М. Тому змінився звук І на Е, а не літери Й на Є. Пам'ятаєте, як співається у гімні Києва? Як тебе не любити, Києве мій?
Як тебе не любити, Києве мій?
Або ж у пісні сучасного гурту О «Я салютую Києву».
Я салютую Києву, скільки збулося планів і мрій, це все ти, о Києве мій, о Києве мій.
Наступне місто Харків. А поїдемо ми до Харкова. Відбулось чергування звуків І та О. Наступне місто Львів. Тому поїдемо до Львова. Також чергування звуків І та О. Далі Чернігів. Поїдемо до Чернігова. Звук І змінився на О. Місто Миколаїв, а їдемо до Миколаєва. Відбулось чергування звуків І та Е. Місто Тернопіль, а поїдемо до Тернополя. Чергування звуків І та О. Чудово! Подорож удалася. А всі правильні звуки на своїх місцях. У мене все. На цьому занятті ми дізналися, що таке чергування звуків та які є найпоширеніші випадки чергування голосних і приголосних звуків. Слухали гімн Києва та пісню сучасного гурту О. А ще подорожували містами України. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести й завдання до цього відео. Чергуйте звуки там, де це потрібно, та пізнавайте Україну. Зустрінемося!